Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Окупанти не полишають спроб захопити Роботине. З вчорашнього дня росіяни пішли в масовану атаку. Ворог 10 разів штурмував українські позиції західніше Вербового та Роботиного. В наступі було задіяно 3 десятки техніки. Понад половину з цього сили оборони перетворили на металобрухт. В ніч на 19 окупанти знову намагалися повторити наступ та штурмувати наші позиції. На відео робота 129-ї бригади, яка чекала на ворога та знищила весь особовий склад росіян. Також сили оборони взяли в полон 5 окупантів. Троє на фронті ще з 2022-го, інші двоє мобілізовані нещодавно.
Нашему командованию выгоднее сказать, что мы без вести пропавшие, чем потом объясняться перед нашими родственниками.
Что мы, да.
Когда наши ребята идут забирать, в том числе и ваших,
Да, а наши не забирают. Даже наших.
нет, они обстреливают.
Угу.
Просто я не понимаю, для чего, то ли им, у вас же есть лозунг «русские свои не бросают». Сука, а вы бросаете.
Так мы вчера в этом убедились, когда нас вели. Они по нам же, по своим же херачили минометом. И причем так прицельно.
Збільшилася кількість обстрілів прифронтових населених пунктів області. Минулої доби окупанти завдали понад 4 сотні ударів. Під вогнем було Гуляйполе, Малинівка, Мала Токмачка, Левадне та Новоандріївка. Внаслідок обстрілів зруйновано приватні будинки, потрощило дахи, вікна, двері та фасади. Разом з тим, на окупованій частині області колаборанти почали активно агітувати людей брати участь у так званих виборах.
Колаборанти, члени виборчих комісій приходять в кожен будинок чи квартиру по всій тимчасово окупованій території, ведуть незаконно аудіо чи відеофіксацію, під запис розпитують мешканців про те, чи будуть ті голосувати, чи знають, коли вибори, погрожують прийти ще раз з урнами для голосування, щоб кожен міг взяти участь у фейковому волевиявленні.